Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дякую, що ви дивитесь мої роботи, мої сюжети. Дякую, що підтримуєте мій канал. Я щиро вдячна всім, хто зі мною. Сьогодні хочу показати таке відеомікс трошки, тому що минулої неділі <clears throat> була велика осіння барахолка, великий осінній фломаркт, який буває щорічно весною в травні і в вересні восени. І людей було не так багато, як весною, трошки менше, але все одно були моменти, коли не можна було пройти зовсім. Це три площі. І я знімала, трошечки знімала, небагато, тому що відволікатися, ну, ви самі знаєте, мені не вдається <coughs> купувати, шукати, роздивлятися і знімати важко. Але все ж таки дещо цікаве з моєї точки зору я зняла. І я вставлю вам це спочатку сюжету, а потім вже будемо роздивлятися знахідки. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас щорічна осіння барахолка. В центрі, ось там, туди ми йдемо. Ну і трошки осінньої краси для випічки такі форми металеві, емаліровані і вкриті розписом. Дуршлаг від Віллерой Бох. Свого часу я не взяла, пропустила, а тепер вони дорогі. Вази, але хотіла показати вам ось таке арт-деко. Вона коштує 120 євро. Абсолютно неймовірна. Це я теж перший раз таке бачу. Неймовірна. Ось таке морозне скло теж ваза. Ну і чайник. Чудова. Чудова атмосфера сьогодні. Шукаємо далі. Чашка КПМ одна. І сервіс Хавіланд Лімош. Він не старий, скоріш за все. В чудовому стані. Золотий. Ось такий оркестр. А це Майсон. Платівки ще одна пристрасть не тільки німців, але і наших чоловіків. Ємність для мила ось в такому оформленні. Вона без клейма, керамічна, але симпатична. Я ще з кришкою не бачила, це перший раз. З рельєфом.
До речі, коштує вона 25 євро. Підігрівачі бувають різні. Alles gut. Металева верхня частина і скляна нижня. Так, треба розуміти, що він сучасний, цей підігрівач. Але дуже цікавий. Блакитне скло.
Leider keine Tüter.
Гарні речі і в гарному стані. Такий вигляд мають деякі столи. Подивіться на цей антураж. Зображення старих автомобілів, телефони, друкарські машинки. Це, напевно, арифмометри. Супер. Отже, сподіваюсь, що настрій, цей драйв ви відчули, і тепер я приступаю до показу знахідок. Першим номером нашої програми буде ось такий набір для десерту, яких дуже багато в Німеччині, і вони різних періодів ви неоднократно бачили і у мене, і у інших блогерів. В даному випадку неймовірно вдала річ, і я знайшла її, вона стояла в різних кінцях великого довгого столу. Спочатку я знайшла оці тарілочки, а потім знайшла вже велику. Велика, красива, тобто тут немає позолоти, тут є така коричнева фарба, отводка теж така, ви бачите, який колір такий блідо-блакитний, блідо-зелений. Деколь, рельєф. І ви розумієте, що це 30-ті роки, в даному випадку це скоріше 40-ві. Це Томас Айворі серія, вона випускалась десь приблизно так в 40-х роках ближче, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю. Невеличка тарілочка, але гарна. І спочатку я ж кажу, що я знайшла оці 6 маленьких розеток. Тут, на жаль, одна відбита. Ну, так як вони возять, я вам скажу, це диво, що тільки одна. Я все одно забрала. Забрала. Через те, що вони нібито однакові. Ні. У них оці дві різні. Перша і оця однакові. Далі ось така квітка. Ну, скажімо так, у нас виходить 4 ось такою червоною квіткою і 2 тарілочки ось такою квіткою. Не дивлячись на те, що тут є вада, я забрала цей Неймовірний набір. Купила і була задоволена. Тепер на весь екран у мене виходить ось така таріль велика. Ну, я не можу сказати, що це салатниця. Якось воно мені, знаєте, не до душі, але, напевно, ну, для фруктів скоріше, да, для винограду, для персиків таких сочних. Тут діаметр 30 сантиметрів, вона на ніжках. О, зараз буде діло. Перегортаю і подивіться, будь ласка. По-перше, вона в гарному стані, в такому, ну, як то кажуть, в перфектному. Оці матові ніжки і більш нічого. І ці рельєфи. Неймовірна, велика. Кожного разу думаю, що я вже не буду брати великі речі, я і ми з чоловіком шукаємо разом. Але коли ти бачиш такі предмети, ну, то тут думаєш потім, коли приходиш додому. А там цей ефект полювання, він захоплює. І ще один шедевр нам трапився. Це вже, якщо, по-перше, це рожеве скло, то тут бурштинове. У мене була подібна тарілка, ну не подібна, але такого кольору, хто пам'ятає. Вона також досить велика. Подивіться, які елементи у неї. Такі ручки. Вона важка дуже. Всередині квітка, і, ну, вона ззовні, звичайно, зроблена, але виглядає так добре дуже. І оця квітка нібито повторюється ось в цих частинах. Дуже-дуже гарна. Перегорнути важко. Але шедеври. Ну, ці скляні предмети дійсно дуже-дуже красиві. Давно не купувала порцелянових підсвічників, бо цікавих не траплялось. Ну, а тут побачила і закохалась. Це компанія Bayer Bock. Ось таке клеймо. Воно ставилось з 1931 року, сама компанія проіснувала до 1960-го. Лаконічне оздоблення, рельєф. Цей підсвічник, ну це навіть не це канделябр скоріше. Він однаковий з обох сторін, однакове оздоблення. Але, на мій смак і розуміння, це типове ар-деко зі своїм таким настроєм. Такий, ну, я не знаю, мені це, здається, нагадує Великого Гетсбі з цими автомобілями, з цими крильцями на автомобілях, на емблемах. От щось таке. Я сподіваюся, що ви мене розумієте. Ну і з задоволенням він білосніжний, він не такий нелегкий, цей підсвічник, зрозуміло, але дуже ефектний і історичний. Вази також вже останнім часом не купую, але ця мене зачепила. Маленька, 12 см її висота, подивіться на це оздоблення. Знов-таки цей коричневий такий зеленкувато-коричневий колір, красива деколь, рельєф. І тут теж оздоблення. Це такий, ну, світло-коричневий колір. Це 30-ті роки, напевно. Це Ваймар, таке клеймо. Я вже не буду шукати вам точно, але, можливо, 40-ві, плюс-мінус. Або 30-ті, або 40-ві через це оздоблення. Ось така ваза, яка мені дуже сподобалася. Я, звичайно, її забрала. Продовжую купувати майоліку. Ну як продовжую, це <laughs> друга спроба. Не могла пройти повз цих тарілок. Ну, це тарілочка взагалі в стилі ар-нуво. Хоча я не знаю, якого вона віку. Вони легенькі, вони не дуже нові, але і в досить гарному стані. Тут є кракелюр, звичайно. Немає жодної позначки, ні, щось є, але я буду ще шукати, не знаю точно. Подивіться, тут, бачите, є сліди, як її виготовляли, десь ставили на якусь триногу, напевно. І на цій тарілці також такі самі речі. Сподобались. Вони маленькі, але на підставці виглядають досить ефектно. Це у нас кульбаба і не знаю, що це. Ну, схоже на мак, але такого кольору. Ось такі дві знахідки. Ще одна тема, якою я цікавлюсь досить давно. Я знайшла в інтернеті випадково фотографії колекції. Я поставлю вам ці фотографії. Людина, яка 30 років збирала подібний посуд. На фломаркті вони бувають такого роду предмети з таким оздобленням, як оце на цьому тріо. Вони бувають, але, як правило, шалено дорого. Ну, я вже не кажу там по 60, по 80 євро. Це бувають такі дуже класні коробки там, або для хліба, або для якихось з кришками металевими. Вони неймовірні. Ну, уявлення про подібний посуд дають фотографії, ви можете зупинити і подивитись. І мені цього разу, або якщо вони є на фломаркті, вони бувають дуже пошкоджені. Якщо недорого, то пошкоджені. І то ж теж недорого, це 20, 25, може бути 30 євро. Ну, ви розумієте, німці цінують такий посуд.
Мені трапились два предмети. Перший – це отакий глек. Він з аерографією і дуже нам близький і зрозумілий. Якось він нагадує наш посуд, але це німецький. Тут є позначка, тут навіть є компанія. Якщо я зможу, я напишу. Тут я не роздивила, тут, бачите, якась архітектура. Не знайшла так, навскідку я не знайшла назви компанії, але я думаю, що це і не досить важливо. Це якась керамічна німецька компанія, це 30-ті роки. І такий, точно такий глек на Etsy, мені здається, я знайшла в одному місці 46, в іншому 128 євро. Ну, ось таке уявлення ви собі маєте. Жовтий колір такий, це теж ар-деко. І це теж форма і оздоблення епохи 30-х років, теж епохи ар-деко. Хоча для нас він досить близький і зрозумілий, у нас випускався такий посуд. Дуже теплий, дуже приємний. Це глек. Багато я розповідаю, але я не можу зупинитися. І перший раз за всі роки з таким оздобленням, класичним таким оздобленням, я побачила трійку. Побачила тріо. Це наш улюблений, мій улюблений, ви вже його теж знаєте, це Шерцер, знов-таки 50 років, да? Тут 50, тобто це 1930 рік. Подивіться на ручку, оздоблення геометричне. Вона трошки, звичайно, пожила, ця трійка, є такі оці потертості. Ну, знов-таки, потертості через те, що ним користувались, ні, не користувались, а ставили зверху посуд, тому оці білі, білі такі є плямки. І тут так само в деяких місцях. Вона легка, вона тонка. Я не бачила ще порцеляни з таким оздобленням. Коли я купувала, продавчиня мені каже, ви знаєте, що це? Я кажу, знаю, <laughs> знаю. І тому ще швидше забрала, тому що вона вже, знаєте, так трошки дивлюсь, що зараз буде піднімати ціну. Тому я швиденько забрала і пішла. Це для мене нова, ну, як то кажуть, вже не нова, але знахідки вперше за 3 роки я таке зустріла. Ну, це як ще один напрям колекціонування, напрям посуду, оздоблення посуду епохи ар-деко. Ось така історія. Друзі, досить великий виходить у мене сюжет, я розділю його на дві частини, тому що є що показати, а мені предмети треба, <coughs> перепрошую, вже відправляти. Тому зараз запишу другу частину, але в кінці першої хочу показати вам підігрівач для чайника. Ви в сюжеті з барахолки бачили один з підігрівачів сучасних, а цей я купила. Той я просто подивилась і теж могла купити, але вже думаю, не буду. А цей я Придбала. Тут така червона кераміка, досить багато подібного посуду зустрічається на німецьких барахолках, вони є. Я не завжди купую, хоча мені вони страшенно подобаються. От місце для свічки. Тут теж є позначка. Я не можу сказати, що саме буду шукати, я ще не дивилась. Дві ручки, він важкий, цей підігрівач. Але, на мою думку, неймовірно атмосферний. Неймовірно атмосферний. Я не знаю, який чайник, можливо, теж керамічний, якийсь теплий такий з якимось чаєм, я не знаю, з м'ятою, з карпатськими травами, може бути. Ну, це я так мрію. Отже, останній предмет в показі в першій частині, і будемо переходити до другої. Я з вами не прощаюсь.